Ось наші буси, всі замерзлі. От зараз показуємо. Зима, дорога, просто льот. Неможливо їхати. Швидкість максимально 90, носить бус, але нічого, ми їдемо.
Pomogą.
Дякую, дякую вам.
Wszystkiego dobrego. No.
Спасибо вам, дякуємо, дякуємо.
Просто попри дорогу стаємо. Найближче село до Гуляйполя. Практично нікого нема. Пару людей зустріли коло магазину і роздаємо продукти.
Я що хочу сказати, оцим людям треба внимання, ви розумієте чи ні? Вони просто конфети дати обов'язково. Все, давайте з Богом, давайте. Лена.
Як тебе звати? Це тобі подаруночок.
Так ви не все.
Це є церква.
Nie wypał, tak?
Ну.
Доброго дня, ми з Гуляйполя, ми гуляйпільці, які залишилися в цьому місті. З лютого березня ми не виїжджаємо. І дуже дякуємо нашим партнерам, церкві, друзям, які приїжджають, польським друзям, які приїжджають до нас, привозять допомогу, привозять підтримку, привозять нам просто добре слово, молитву. І з наступаючим Різдвом вас! Щасливо, з Богом!
Дякую.
Утром ще і ракети. Дві ракети.
Кожного дня є прильоти?
Та ось, да, так і сьогодні ж ось гепали. Ну це вчора ще кояк, ще терпимо, а ті 2 дня так ось. Ось прилетіло прямо перед двором. Це ж позабивали людям, помогли чим можемо, що в них понаходили. Ми вдвох з Ванею це остались на вулиці.
А це ваш сусід.
Сусід. Оце з цього кінця до того кінця ми вдвох.
Двоє хіба на вулиці.
Остались почти самі пенсіонери, да. З дітьми уїхали.
Дітей практично немає.
Самі.
У Спартаку є діти. Тим, що Спартак б'ють дуже, ну там є діти. Да.
Odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amin.
Амінь. Нам залишилося 310 кілометрів. Ось така дорога. Просто льот. Зараз мінус 8, мінус 9. Їдемо 70 кілометрів в годину, неможливо швидше їхати, бо машину просто зносить з дороги. Так що моліться, щоб Бог зберіг, щоб все було добре.